Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтесь в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі недаремна. Шановна родина Устименко, сестра Валентина, ваші діти, внуки, сестра Світлана і вся родина, прийміть саме сердечне співчуття від мене особисто, від моєї сім'ї і ще раз від нашої церкви Slavic Gospel Church. Саме сердечне співчуття. Браття, сестри, знову ми на кладовищі. Знову ми хоронимо нашого брата Олександра Устименка. І кажеться, зовсім недавно ми тут були. Ми зараз хоронимо, і повідомлення: брат Василь Середа відійшов у вічність. Чи ви замічаєте, скільки багато останнього часу похоронних служінь проходить? А це люди відходять від цієї землі. І не тільки ті, кому 87 або 90 років, а от Олександру навіть 60 років, 60 років не виповнилося. Браття, сестри, і через те, коли від наших родин, від наших сімей, від церкви відходять гарні Божі люди, завжди воно приносить біль. Біль приносить серце, особливо рідним і близьким. Друзі, но в нас є надія і втіха в нашому Господі Ісусі Христі.
Той край, той край, той край, всім серцем лину я, де вічне щастя, щастя, Божий рай, де вічне світло дня, де вічне щастя, щастя, Божий рай, де вічне світло дня.
Людина відходить у вічний дом свій і готовий окружити його на улице плакальщиці. На протязі нашого життя, скільки Бог оприділив нам жити, 70, при більшій крепості 80, так посмотрів Бог, ми живемо у двох домах. Перший дом — це наша хата, це наша кімната, це там, де ми проживаємо тимчасово на цій землі.
Пройде трошечки часу, і, можливо, жінка скаже до чоловіка, ось сьогодні навіть в цьому собранні: «Ну що, поїхали додому». Місце, де ми проживаємо нашим тілом, де проживає наша сім'я, ми називаємо нашим домом. Я не знаю, скільки місця жительства перемінив наш брат Саша. Приготовлений Богом. І туди, брати і сестри, про сей дім, вічний дім, він Богом приготовлений, но війти.
Той край, той край, той край, всім серцем лину я, де вічне щастя, щастя Божий рай, куплені серця там сліз уже не ллють.
Он отходит к миру, ходящие прямым путем будут покоиться на ложах своих.
На Твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое. Знаю, что в Тебе радость вечная и любовь неизменная. У Твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое. У Твоей груди никто меня не возьмет ей.
От майже 20 років він прожив добру, добру християнську життя тут на землі. Він у нас був членом церкви 10 років. Він старався, дітей, він так сильно внучат любив, дітей любив. Хай Бог утішить. І ще раз співчуваю вам, дорога родина. Співчуваю всім. І сьогодні, скажемо, Саша до Воскресіння первого. Хай Бог благословить.
Похоронне служіння. Я думаю, що, ну, декілька хвилин просто дається для тих, хто бажав би пройти мимо домовини або гроба нашого, там, де знаходиться тіло брата Олександра, і подивитися на нього ще, виразити співчуття рідним. Тільки дуже велика просьба, не затримуйтесь довго, просто на одному місці. Тільки ми проходимо.
Небеса манят и ждут меня. Небеса с каждым днём роднее и ближе. Небеса, зарево нового дня. Я Господа грядущего вижу. Небеса манят и ждут меня. Небеса с каждым днём роднее и ближе. Небеса, зарево нового дня. Я Господа грядущего вижу. Небеса манят и ждут меня. Небеса с каждым днём роднее и ближе. Небеса, зарево нового дня. Я Господа грядущего вижу. Небеса манят и ждут меня. Небеса с каждым днём роднее и ближе. Небеса, зарево нового дня. Я Господа грядущего вижу.
Зарево нового дня. Я Господа грядущего вижу. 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 Я Господа грядущего вижу.
Туманний Ранок лине над садами, в осіннім небі поклик журавлів. Знайому постать бачу біля брами, чекає батько дочок та синів. Знайому постать бачу біля брами, чекає батько дочок та синів.
В мозолях руки, але ніжне серце, в очах безмежна батьківська любов. Ах, тату, так хотілося б обняти твою рідненьку постать знов. Ах, тату, так хотілося б обняти твою рідненьку постать знов і знов. Нам часто батька важко зрозуміти, суворих слів сердечної туги, і днів тривожних, і ночей безсонних, аж поки батьком станемо самі. І днів тривожних, і ночей безсонних, аж поки батьком станемо самі.
Нема вже батька, заросла стежина, плита гранітна, братики цвітуть. Ах, тату, як хотілося б спитати твою пораду на майбутню путь. Ах, тату, як хотілося б спитати твою пораду на майбутню путь.
Едемський сад, що пахне вічним цвітом, дерева, що 12 раз цвітуть. Небесний батько жде нас біля трону, Спасенні всі, і тато теж мій тут. Небесний Батько жде нас біля трону. Спасенні всі, і тато теж мій тут. Через життя недолі, негаразди іду туди, дай Боже, досягнуть небесного Твого царства правди, зустрітись з Батьком вічно з Богом будь, небесного Твого царства правди, зустрітись з Батьком вічно з Богом будь, зустрітись з татом вічно з Богом будь.
Знову біль на серці рана, ти думаєш, залишений один. В дім прийшла біда неждана, і розпач твою душу охопив. Чуєш, а небо плаче з тобою, коли біда і сльози в тебе, знаєш, Бог відчуває і бачить твою мольбу і біль твою. В відчаї Бог тебе чує, без слів молитву сказану слізьми. В розпачі Він тебе любить, і кожен подих Богу дорогий. Чуєш, а небо плаче з тобою, коли біда і сльози в тебе, знаєш, Бог відчуває і бачить твою мольбу і біль твою. Друже мій, ти у тривозі, та знай, твій шлях у Господа руках. Кожен крок твій на долонях, записане ім'я на небесах. Чуєш, а небо плаче з тобою, коли біда і сльози в тебе, знаєш, Бог відчуває і бачить твою мольбу і біль твою. Чуєш, а небо плаче з тобою, коли біда і сльози в тебе, знаєш, Бог відчуває і бачить твою мольбу і біль твою.